Ciao a tutti. Вітаю усіх, хто разом зі мною читає твір Рольда Далла ла Фабрика чоколато» з українським перекладом. Наступна розповідь називається Троваті Altri due Billetti D'Oro. Знайдено ще два золотих квитка. Куела Серрасте того ж вечора.

Троваті оджі дуе дуебієті доро, сьогодні знайдено ще два золоті квитки. Спаравано і тітолі, проголошували заголовки, а карактері кубіталі, надруковані великими літерами. Нерімасто уно соло, залишився лише один. Евабене гаразд. Дісеноно Джое сказав дідусь Джо, но на пенала фамілія, щойно сім'я, сіфіріуніта нела станце девеки до почена. Після вечері зібралася у вбиральні літніх людей. Синтямом по, давайте дізнаємося, килятровати, кому вони дісталися? Іль терцо білєто, третій квиток, комінчо Аледжере іль сіньор Бакет, почав читати містер Бакет. Тенендо іль джорнале мольто вічіно авізо. Підносячи газету в притул до очей. Перке нон ведева бене, бо він погано бачив. Манон потева тева пермертерсі, але не міг дозволити собі. di comprare un paio di occhiali, cupiti occhiali. Il terzo biglietto, trecicveto, è stato trovato, snaišla, da una certa signorina Violetta Boregarde. Miss Violetta Boregarde. c'era grande animazione in casa Beoregarde. У будинку Боригардів панувала радісна метушня. Quando il nostro inviato, коли наш кореспондент, è arrivato per intervistare, прибув, щоб взяти інтерв'ю, la fortunata ragazza, у юної щасливиці. Tra il crepitare delle macchine fotografiche, між тріскотінням фотокамер, ей лампідай флеш, і спалахами блискавок, у унафлади курйозі натовп допитливих глядачів фачева ресса первічна ла фанчулла. Намагався проштовхнутися ближче до дівчинки імпровізаменте саліта Алла Рибальта делла челебріта», що раптово перетворилася на першу зірку. Те се не става суна седя дель салотто», яка стояла на стільці у вітальні, аджітандо. Френетікаменте білєто доро, шалено розмахуючи золотим квитком. Коме седове се кьямаре унтаксі, неначе зупиняючи таксі. Ла рагаца парлава е велочименте кон тутті. Дівчина швидко й голосно розмовляла з усіма одразу. Anche sera se un po difficile sentire quello che diceva. Проте розібрати її слова було досить складно. Perché nel frattempo, bo під час своєї промови continuava a masticare furiosamente, вона продовжувала невтомно жувати un pezzo di gomma americana – жувальну гумкум. Дісолі то мастіко соло гомма. зазвичай я жую тільки гумку, ді паре диктасторія, але як тільки почула історію де бити дель сіньорка, про квитки містера Вонки, о ле гомме, я покинула жуйку і мі соно меса а манджаре та ді чоколато». І почала їсти шоколадні батончики «Нелла сперанце ді колпо ді фортуна». В надії на удачу. Натуральменте ора соно торната, але адорате гомме». Звичайно, тепер я повернулася до улюблених жувальних гумок. Мі п'ячено да моріре, Я люблю їх до смерті. Но не пософарамено. Я не можу жити без цього. Не мастіко тут то й Я жую їх цілий день, траннель темпо, за винятком часу, стретаменте нечесаріо пер перконсумаре і пасті, необхідного для прийому їжі. Кандумітольго лачіка даллабо, коли я виймаю жуйку із рота, Віччико Дєтроректіо, і приліплюю її за вухо, «танто перстаре Транквілла, щоб бути спокійною, тобто, щоб не загубилася. Ла веріта правду кажучи, що сенце квел пецето діома дамастікаре тут то й джорно, без цього маленького шматочка жувальної гумки протягом дня. Non mi sentirei amiaggio, жуro, я просто почуваюся не у своїй тарільці. Клянусь. Мя мама діче, моя мама каже, те но не там то бело веде у насріна комеме, що це не личить такій дівчинці, як я, конлемащеле кеванно суеджу, оні секундо. Коли що секунди щелепи ходять туди-сюди. Моє ононсоно афарто д'акордо. Але я зовсім не погоджуюся. І поясень парла, а потім подивіться, хто говорить. А месембра, мені здається, ки сі алеї афарндареле машеле суеджу, що це її щелепи весь час ходять туди-сюди di continuo a forza di sgridarmi tutto il Santo Giorno, що постійно лає мене цілий день, а троке, звичайно. Ma Violetta, come ti permetti, Ma Violetto, як ти сміш? A detto la signora Beoregard, пролунав голос місіс Борегад, далтро капо della станция, з іншого кута кімнати. До весєра ріфуджата, де вона знайшла притулок ічима аль піанофорте, зверху на піаніно, пер евітаре дісере кальпесата дала фолла, щоб її не затоптав натовп. Уфо, мама, стам побона! бона, мама, тихо. Агрідатола сіньоріна Беорегард, скрикнула міс Борегард. Поєрівольта діново Айкроністі, потім знову, звернувшись до журналістів, аджунто, додала. Кредові поса Інтересare Сапере, я думаю, вам може бути цікаво, Кела таке стомастікандо Стікандо Інкусто Мото, що жуйка, яку я в цю мить жую, È quella su cui sto lavorando da ben tre mesi. C'è taia cui a giù già ponat tre mesi. È un record, sapete? C'è record, razzumiete? Ho battuto quello detenuto dalla mia migliore amica. Він перевищує рекорд, встановлений моєю найкращою подругою ла Корнелія Принцметель. Міс Корнелією Принцметель. Рагаці, коме Селе Преза Амале. Слухайте, як вона розлютилася, коли дізналася про це. Лакує презентичіпта. Так що ось цей шматок жувальної гумки міо п'ю Гранде Тезоро, мій найбільший скарб. Ланутте лапітчико alla тестата дельміолетто. На ніч я приліплю його над узголів'ям свого ліжка. Ела маттіна допо і наступного ранку еп'юбо на кемай. Він стає кращим, ніж будь коли. Форсе ун тантінно п'ю дура альпринципьо. Спочатку, можливо, трохи твердіший, мадопонпаю дімастікате, але після кількох хороших рухів з щелепами рідівента субіто морбіда. Він знову стає м'яким. ді комінчаре мастікаре. До того, як я почала жувати ільмоприматом мондіале, щоб встановити свій світовий рекорд еросоліта камбіаре una volta al Джорно. Я, звичайно, змінювала жуйку раз на день. Абітуальменте lo не на Шенсоре. Зазвичай робила це в ліфті, tornavo Торнаво scuola», коли поверталася додому зі школи. Перке пропріо і на щенсоре, чому саме в ліфті? Перкимі п'ять ль пецо? Ну, оскільки мені подобалося приліплювати шматочок, те вево ді дімастікаре, який я щойно закінчувала жувати, суну пульсанті на одну з кнопок. Козі ентрава ін ашченсоре, то ж перший, хто за мною ввійшов до ліфта, спінджева іль боттоне, натискаючи на цю кнопку, Ріманева коль діто атакато альпецо діма. Залишався з прилиплим пальцем до шматка гумки. Ха ха. Енон ви діко, канкан п'ятавано черте персоне, і я вам не передам, який крик здіймали деякі з них. I milieurs результатів ottenemo con le seniore che indo guanti eleganti, особливо жінки в елегантних рукавичках. Ah, ah, звичайно. Я просто в захваті від цієї ідеї потрапити на фабрику містера Вонки. Sopratutto perque, per se per, тому mi pare di capire, jak ja rozumie que la fine della vizi, що наприкінці візиту ми дара там та діла го дасть мені стільки жувальну гумкира фінкекампо що забезпечить мене нею на все життя. Евіва! ура, кебелеця, яка краса. Кестіє «Ке дірагаться, яка жахлива дівчинка. ескламу індінята нонна Джозефіне, обурено вигукнула бабуся Джозефіна. Ассолютаменте спреджеволе! абсолютно огидна! Рінка рола дозе нонна Джорджіна, додала бабуся Джорджіна. Ведрайке бруте фіне фараон джорно, а форца ді мастікари тутте кле гомме. Ось побачиш, кінець кінцем одного дня ця жувальна гумка стане їй поперек горла. Е кіатровато іль кварту білєто доро? а хто знайшов четвертий золотий квиток? К'є за Чарлі? запитав Чарлі. Алороведіамонпо. Allora, Отже подивимося. Disse il сіньор Бактит, сказав містер Бактет, скрутандо da vicino ле колонне del giornale, уважно розглядаючи шпальти газети. А, сі, sì, ecco qua. А, ah, так, ось воно. Il quarto biglietto доро, четвертий золотий квиток. Естато тровато знайшов да унрагацо діноме Майк тіву, хлопчик на ім'я Майк тіву. У нальтро покоді боно, напевно, ще один негідник. Чіскометто, можу сказати, заздалегідь. Борботто нона Джозефіне, пробурмотіла бабуся Джозефіна. Мама, ну не теромпере, мама, не прибивай. Діссала сіньора Бакет. Сказала місіс Баккет. Анке Каза тіву, також і у будинку сім'ї тіву, Комеле Альтре, як і у всіх інших щасливих володарів Золотого Квитка. Ріпрезе Аледжере іль Ді Чарлі, продовжував читати батько Чарлі. Ерап'є на дікроністі фотографі було повно репортерів і фотографів. Quando è giunto sul posto il nostro inviato speciale. Коли на місце прибув наш спеціальний кореспондент. Ma il giovane Mike, але молодий Майк, il Fortunato vincitore, переможець, sembrava piuttosto contrariato da tutta quella confusione. Здавалося, був лише роздратований усією цією метушнею. Контінуава інфатті агрідаре арраб'ято!» Насправді він продовжував сердито кричати. Осібілі кенон кап'яте, невже ви не розумієте, ке сто кесто гвардандола телевізіоне, що я дивлюся телевізор, бруть шемі, ідіоти? Черпайте дінон дістурбармі, не заважайте мені. Іль пікколо Майк нове анні, маленький дев'ятирічний Майк, ера ді фронте аун гранде апарекіо телевізіво, сидів перед великим телевізором, лі оккі інколаті ало скермо, втупившись очима у екран. Estaba guardando un film and e film in cui una band de gangsters era impenata, vem odna bandsterів була zainata adabatera kolpi di fucile mitraliatore, z nischeniam kuletними chergami una band avversaria suprotiveno. Сам хлопець Авевапезя Досо Фодрій Фондіне був обвішаний ременями та портупеями континенті нон мено дідічотто армі Джо з яких стирчало не менше 18 іграшкових видів зброї, діварі моделі емізуре, різних моделей і розмірів. Дітанто-інтанто час від часу. Майк салтава Салтаваєнп'єді. Майк підхоплювався еспарава у намедза до ціна ді дікольпі і робив півдюжини пострілів конуна де Делесує пістоле з одного зі своїх пістолетів. Дзітті, замовкніть. Грідава уно унодей журналісти, репетував він, коли хтось із журналістів тавадіріволь уна доманда. намагався поставити йому запитання. Кванте вольте ді нон он дістурбармі. Скільки разів я маю казати вам не заважати мені? Квесто телефільм вера Бомба. Це ж справжній бойовик е фантастіко. він фантастичний. Нон мене пердо уна пунтата. Я не пропускаю жодної серії. Нон мене пердо уна неанки дікуллі, я не пропускаю навіть жодної з тих, де фанно Скіфо, що огидні. нон сі спара перніте, де взагалі не стріляють. But these telefilms are, as the film pro gangster are. The gangsters are the fine deliberate. Gangsterers are the chaps in the community of the world. Особливо, коли вони начиняють один одного свинцем. Отірано форі і кольтелі асерраманіко, або виймають свої кишенькові складні ножі. Осі пестано пербеніно кониті рапунні, або гарненько б'ють один одного кастетом. Пердінчі козанон дарей перфаре козянкіо. Я б все віддав, щоб теж це зробити сі, ке віта, рагаці, оце життя, хлопці. Е фантастіко! Це фантастично. А де собаста? А тепер досить, протестунонна Джозефіне, запротестувала бабуся Джозефіна. Нонлосопорто п'ю. Я більше не можу це слухати. Не Анкио, я теж. Діссинонна Джорджіна, заявила бабуся Джорджіна. Посібі яке, оджі джорно, хіба можливо, що в наші дні тут ті рагаці сі компортіно, всі діти поводяться так коме квесті дізграціаті, як ці нещасні, дікуй абдямосентіто парларе, про яких нам довелося тут слухати. Черто кено, ну, звичайно, ні. Ріспозе іль сіньор Бактет, відповів містер Бактет сорідендо Алла Векєта, усміхаючись літній жінці. Бе Куалькунусі звичайно такі зустрічаються, Анці пареккі де Водіре. І, щиро кажучи, досить часто. Манончерто тутті, але точно не всі. Еормай черемасто ун соло білетто, а тепер залишився лише один квиток, Соспіро спірононна Джордж, зітхнув дідусь Джордж. «Пропріо козі, саме так, дісе нонна Джорджіна, погодилася бабуся Джорджіна, тирандо суколь назо, шмигаючи носом. Ескометто, я б'юся об заклад. Que anche quello andrà a finire, що він також опиниться інмано аквалке бруттора Гадцачо, в руках якогось чергового маленького негідника non se lo merita Лонтанаменте, який зовсім на нього не заслуговує. Quante vero це така ж правда, до мані сера кидоманісера, каволо перчена. як і те, що завтра ввечері я буду їсти капустяний суп. А ми з вами наступного разу будемо читати про те, як Нонно Джо Джока Дадзардо, дідусь Джо пускається на авантюру. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про випуск наступного відео. Бона лектура, апресто!